Вітаю, друзі! Є перевірена інформація і стаття в політиці, те, що в Європейському Союзі замовчують питання просування України до Європейського Союзу, але воно триває. Дякую, що доєднуєтесь до мого каналу, дякую, що підтримуєте мене. Наразі я навчаюсь в університеті та продовжую вивчати політичну справу. Я не експерт, але дуже хочу стати в майбутньому. І щоб не витрачати часу, бо нашій країні потрібні експерти, я починаю вже зараз. Отже, поїхали! Стаття в політику вийшла. Це для відома головна американська газета, де сказано те, що наразі замовчується просування України до ЄС. Чому це хочуть приховати? ЄС боїться протестів фермерів, тих самих, що заблокували кордони з нами нещодавно. Деякі посадовці ЄС заявили виданню, що вважають за краще тримати за зачиненими дверима роботу з підготовки до можливої інтеграції України, Молдови та західнобалканських країн. Особливо ті наслідки, які вступ цих країн матиме для фермерів. Вважаю, що це дуже гарна позиція, не балачки, а саме робити щось. Інше питання – це вибори до Європарламенту, які відбудуться достатньо скоро, вже за 3 місяці. А також є момент інших країн-кандидатів, таких як Грузія, Сербія та Косово. Які шанси вступити в цих країн та наскільки вони конкурентні з нами, поговоримо в іншому випуску. Очікується, що Польща, яка візьме на себе голову ротації у Раді ЄС у 2025 році, почне закладати основу для розширення. І саме вони мають просувати нас, зокрема, на передніх планах. А що робити з питанням фермерів та блокування кордонів, мають наразі вирішити наш міністр закордонних справ Кулеба. До речі, давно не чула від нього нічого. Ситуація на кордоні з Польщею сьогодні залишається незмінною. Польські фермери продовжують блокувати рух вантажівок на всіх 6 напрямках. Так в чому ж проблема замовчування? Я вам відповім. Україна, за прощою, є найбільшою країною, яка буде в складі ЄС. Виходить, що вплив нашої країни на внутрішню політику може бути достатньо великим. Але ще також є момент ВВП в країні, який, на жаль, в нас буде один з найменших, якщо не найменшим, з огляду на ситуацію, яка відбувалася останні 30 років в нашій країні. Інтеграція України до ЄС може означати, що протягом 7 років до країни надійде близько 186 мільярдів євро коштів з ЄС. Майбутнє розширення означатиме, що всім нинішнім країнам Євросоюзу доведеться платити більше, а отримувати менше. Бо, звісно, так просто казати, що країни, наприклад, як Угорщина, не хочуть нас приймати до Євросоюзу. Давайте дивитись трошки з іншого боку на це.
Те, що їм треба буде буквально закривати наші боргові плями, наші провалені фінансові та економічні, замість того, щоб вдосконалювати свою країну та економіку. Інший момент, так що навіть можливість вступу наразі замовчується в ЄС. А чому мовчать наші міністри з євроінтеграції? Де та сама кампанія, яка має бути підготовлена для вдосконалення критеріїв для вступу? Війна – це зрозуміло, мобілізація також, про неї зараз іде всюди, але нічого не чути від Міністерства євроінтеграції. Отака вся новина на сьогодні. Як ви вважаєте, чи правильно робить ЄС те, що наразі замовчує момент просування кандидатів до ЄС? Вважаю, що це достатньо гарна новина. Зараз треба насправді Міністерству закордонних справ попрацювати активніше, бо все, що ми зараз будемо робити, це буде працювати тільки на нас. На сьогодні це все, такий швидкий аналіз статті Політіко. Гарні новини, дуже гарні. Будемо сподіватися, те, що це насправді є так, і те, що це не просто голосні балачки, а насправді відбуваються внутрішні процеси, які допоможуть нам та нашій країні. З вами була Даніела Гарбарук, я молодий починаючий політолог. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене, будь ласка. Я дуже це ціную. Ми всі хочемо змін, ми всі хочемо, щоб наша країна процвітала та була комфортною для життя. Саме тому ми маємо підтримувати один одного. На цьому все на сьогодні. Дякую. Ми з вами не прощаємося. До нових зустрічей!